Вітаю вас, шановні учні. Це короткий відеоурок про те, як же ж розв'язувати тригонометричні рівняння. Тригонометричні рівняння – це рівняння, де треба знайти кут, або кілька кутів, або частинку від кута, тобто щось в аргументі дії синуса, косинуса, тангенса чи котангенса, що в кінці кінців впливає на кут, такий, щоб отримати якийсь результат. Саме просте тригонометричне рівняння, і більшість тригонометричних рівнянь до них зводяться. Навіть якщо може бути щось там складніше на вигляд, то ми, в принципі, завжди можемо звести до такого вигляду. Отже, бувають рівняння, де треба знайти один з коренів, наприклад, найбільший від'ємний корінь, або знайти всі корені, а їх в тригонометрії може бути дуже багато, безкінечна кількість. Це відбувається ось чому. Тому що ми розуміємо, в принципі, з тригонометричного кола, що будь-яка тригонометрична функція – це просто щось, що зв'язано з точкою, яка має певні координати x, y. І водночас x координата це означає косинус оцього кута альфа, а y координата означає синус кута альфа. Відповідно, щоб знайти тангенс, треба ці координати поділити. Синус на косинус. Котангенс, треба косинус поділити на синус. І ми також розуміємо, що цей кутик альфа, він може задаватись конкретно кутом, або може він задаватись радіанною мірою, так як це гіпотенуза 1 ми прийняли вважати, то можна задаватися отаким чином, де це завжди буде частинка від кола, якась х, що ділиться на 2π, якась частинка від кола. Радіанна міра. І от, щоб розв'язати квадратне рівняння, треба просто подумати, при якому куті буде певне значення тої чи іншої тригонометричної функції. Давайте на прикладах одразу порозв'язуємо кілька ось таких штучок. І я вам покажу, що в загальному вигляді, як розв'язувати при будь-якому а, тобто знаходити, коли синус може дорівнювати там синус чи косинус, чи тангенс, чи котангенс, є рівняння, тобто невідоме число тут всередині. І якщо це рівняння, це невідома частина дорівнює одиниці, нулю, мінус одиниці чи якомусь числу а, і в принципі, як знаходити корені. Бачимо, що тут є стандартні якісь способи вирішення, зрозуміло, звідки вони взялись. Наприклад, синус х дорівнює 0, коли це правда? Сказано тільки при πn. Там чи... Хоча тут має бути Ось ще чуть-чуть дописано, але зараз з вами розберемося і зрозуміємо, чому це так. Отже, на прикладі ось цього завданнячка вам поясню. Наприклад, питають якесь таке значення х, якийсь такий х, щоб я його підставив сюди, тут вийшов якийсь кут, і щоб тангенс цього кута був корінь з 3. І я себе запитую, а коли, в принципі, тангенс кута дорівнює корінь з 3? Заходжу собі у формули, вони в мене завжди під рукою, і у вас теж. Бачу, що тангенс, в принципі, дорівнює корінь з 3, коли кут 60 градусів, або π на 3. Тобто я розумію, що якщо виявиться, що 5х плюс π на 4 буде дорівнювати π на 3, такий якийсь х вдасться підібрати, то тангенс π на 3 буде корінь з 3. Вже ж π на 3 було. Перевіримо ще разочок. Де воно, господи? Так, π на 3, все вірно. Отже, це буде точно одним розв'язком, але інші ще розв'язки можуть бути. Тому що якщо ця точка справедлива і дає розв'язок π на 3, то якщо я проведу ось такий прямокутний трикутник і побудую його сюди, ну або подивлюсь просто, на які тут координати, то вони будуть такі самі, просто будуть відрізнятись на знак. Тобто тут був плюсовий якийсь косинус, отакий. Оце був тут косинус, це косинус. А тут буде такий самий за величиною, тільки від'ємний косинус. Тут був додатній синус, ось він додатній синус, а тут буде від'ємний синус. Але плюс на плюс при діленні і мінус на мінус при діленні дають плюс. Тобто це значення, оцей трикутник, оцей кут, який відрізняється від альфа на пі, альфа плюс пі дорівнює бета, в цій точці, в цьому куті буде такий самий розв'язок, тобто тангенс буде такий же самий. Таким чином, я можу собі дозволяти від свого розв'язку π на 3 робити будь-яку кількість поворотів на 180 градусів. 180 градусів поворот – це те ж саме, що π. Тому що ми домовились, що довжина повного кола з радіусом 1 рахується як πd, а діаметр в нас 2, значить довжина повного кола це 2π. 2π це 360 градусів, значить просто π це 180 градусів, значить плюс π, і таких поворотів я можу робити 1, 2, хоч 100. Тому я пишу π помножити на n, де n є якимось цілим числом, неважливо яким. Бо ми можемо повертатись і в цю сторону, і в цю сторону, неважливо. Таким чином, ось, я з оцього, за допомогою стандартного значення, коли ж тангенс дорівнює корінь з 3, оце я число знайшов, ми ж зараз π на 3 скажемо, як називається ця маніпуляція, коли ми знаходимо, а при якому значенні тангенс дорівнює корінь з 3. Але я так подивився табличку і зрозумів, що мій аргумент має бути π на 3 або будь-який кут, який відрізняється від π на 3 на поворот 180 градусів. Значить 5х просто, це треба відняти π на 4 зліва і справа, то я буду мати, що π на 3 мінус π на 4 плюс πn, де n є z.
І ділю це все діло на 5, але тут спочатку відніму. Зведу до спільного знаменника оці два дроби, тут помножу на 4, а тут на 3, і буду мати π на 12. Значить, 5х це π на 12 плюс πn, де n є z. Тобто я беру якийсь такий, замість 5х в мене має стояти π на 12, бо якщо я π на 12 додам π на 4, буде π на 3. І плюс будь-який поворот. Але ж мене цікавить, який один х має бути, тому я поділю все на 5. І уважно, коли ми ділимо на 5, це z в мене таке. І це в мене z таке. Так. Це z. Коли я ділю на 5, то π на 12 ділиться на 5, буде π на 60. І πn теж поворот, оцей, який ми вкладаємо в сенс, щоб приходити до того самого визначення тангенса, він у нас має бути в 5 разів зменшений. Бо п'ятірка, множник, вона буде множити і цей поворот. Тоді відповідь має бути така, що будь-яким розв'язком це має бути π на 60 плюс πn на 5. У нас тут не n, а k, але не важливо, що це за буква, це мається на увазі, що просто якась кількість поворотів. Тому правильна відповідь в цьому завданні B. І, в принципі, таким чином вирішується кожне завдання. Що тут пише на рахунок тангенса? Дивіться, кажуть, що візьми і знайди якийсь арктангенс, щоб розв'язати рівняння, коли тангенс дорівнює А, ну, наприклад, тангенс дорівнює корінь з 3. Так? То треба знайти арктангенс корінь з 3 і до нього додати πn, де n є z. В всіх випадках сказано. В нашому випадку що ми робили? Ми казали, що x має дорівнювати розв'язок ось, оце x, x дорівнює. Якщо а в нас корінь з 3, x у нас дорівнює π на 3 плюс πn. Тобто оце π на 3, воно і є арктангенсом А. Що мається на увазі? Дивіться, якщо я кажу, що тангенс π на 3 це корінь з 3, так, бо ми подивилися, що тангенс 60 градусів це корінь з 3, це можна доводити з звичайних трикутників. От тангенс це співвідношення сторін прямокутному трикутнику. Тобто, ну, давайте вам доведу, що це правда швиденько. 60 градусів тут, тут 30 градусів, тут 90. Бо π на 3 це 60 градусів. Значить, тут х, тут 2х, а тут х корінь з 3. Це ми вже з вами обговорили. Тангенс відношення прилеглого катета до протилеглого. Ой, протилеглого до прилеглого. Тобто я маю х поділити на х корінь з 3. Відносно 60 градусів. Тобто х ділю на х корінь з 3 і маю 1, що ділиться на корінь з 3. Пі на 3, 60 градусів. Пі на 3, 60 градусів, тангенс корінь з 3.
Відношення протилеглого до прилеглого. Ага, ой, тут в мене чуть-чуть неправильно намальовано. Тут має бути 60, о, а тут має бути 30. От тепер добре. Бо напроти 30 градус катет тут два рази менше від гіпотенузи. Значить, тут має бути напроти 60 х корінь з 3, що ділиться на х. Тоді вийде корінь з 3. Те, що і тут і пише. А арктангенс, ми повертаємося до того, що ми говорили. Що таке арктангенс? Арктангенс – це, начебто запитують, а при якому значенні, при якому куті тангенса відповідь буде, наприклад, корінь з 3. І при значенні кута π на 3. Таким чином, щоб знайти ось розв'язок будь-якого тригонометричного рівняння, треба спочатку вибрати якийсь один розв'язок, а потім зрозуміти, які повороти треба робити, щоб до того добратися. От перше число, тобто значення кута, при якому ми будемо отримувати те число, яке нас цікавить, воно називається арк-функцією або арк-тангенсом в цьому випадку, арк-синусом чи арк-косинусом. Таким чином, в цьому випадку, якщо нам треба, щоб тангенс дорівнював корінь з 3, то коли ми задумуємося, а коли тангенс дорівнює корінь з 3, при якому куті, то ми насправді оце, а коли при якому куті тангенс дорівнює корінь з 3, можна сказати арктангенс корінь з 3. Не так, при якому куті тангенс буде дорівнювати корінь з 3. Просто арктангенс корінь з 3. І неважливо, на якій ви мові скажете. Якщо ви прийдете в Китай і скажете арктангенс корінь з 3, то китаєць ваш зрозуміє, він собі подумає, а при якому куті тангенс буде дорівнювати корінь з 3. Це записується отак в математиці. І це самий близький, самий легкий, самий зрозумілий корінь, від якого потім відбиваємося у всіх рішеннях, які нас цікавлять, і розуміємо, що всі інші рішення мають бути в залежності від, ну, до кута поворота 180 градусів через оцей аргумент. І таким чином розв'язуємо будь-яке рівняннячко. От. Бачимо, що з котангенсом така сама штука, а от з косинусом сказано, що косинус будь-якого кута, ну зрозуміло, тут 0, 1 і мінус 1 – це випадки, коли конкретно один корінь і все. Ну а плюс-мінус арккосинус. Чому це так? Давайте спробуємо розібратись на оцьому варіантику. Питають, коли косинус треба так, щоб косинус дорівнював 1 друга. Ми розуміємо, що косинус дорівнює 1 друга тоді, коли кут 60 градусів також. Значить, 3х має бути π на 3. 3х має бути π на 3. Чому це так? Ось дивіться. Косинус 60 градусів – це 1 друга, бачите? Значить, я розумію, що 3х має бути π на 3. Окрім того, якщо я згадаю, що це таке косинус, то косинус, якщо π на 3 – це якийсь такий кут, 60 градусів тут, оп, і оце косинус, То тут ми зробили поворот якраз таки на π на 3. І отримали косинус, який дорівнює 1 друга. Але якщо б я зробив поворот на мінус 60 градусів, тобто в цю сторону, то я от дійшов би до цієї точки і побудував би тут прямокутний трикутник, в якого би косинус був тією самою величиною. Таким чином підходить як кут π на 3, так і мінус π на 3. От що виходить, що ми можемо сказати, що нам підходить відповідь не просто π на 3, може бути π на 3, або може бути 3х мінус π на 3. Тоді х має бути або π на 9, або х має бути мінус π на 9. На загал це разом записується так. Плюс-мінус π на 9. Ну і плюс-мінус π на 9. Від кожного з цих розв'язків ми можемо робити повний поворот і приходити до того самого місця, до цієї самої точки. Від першого і від другого. А повний поворот це 2π. Або 2π будь-яку кількість разів. 2πk, де k є z. Оце до описування k, k є z, це мається на увазі, що ми можемо зробити поворот будь-яку кількість разів. От. Але насправді треба грамотніше записувати отак, що 3х має бути плюс-мінус π на 3 і повний поворот від цієї точки будь-куди, а потім ми вже ділимо на 3 і знаходимо, що це х плюс-мінус π на 9 плюс тільки третину від повного кола, бо множник 3 буде збільшувати цей поворот на повне коло. Тому, тобто дві третини. Дві третини повного поворота, де k є цілим числом. Тому правильна відповідь тут А. Ось. Правильна відповідь тут А. Отак розв'язуються тригонометричні рівняння. Звісно, треба практикуватись, думати. Ну і ще вам синус покажу, щоб все було точно зрозуміло. З синусом, дивіться, страшніша ситуація. Оці формули, вони дуже прості, тому що сказано, що ви можете прийти в точку 0, 1 чи мінус 1. Це такі унікальні точки. Наприклад, синус дорівнює одиниці тільки тут. Тобто у нас оцей момент π на 2, 90 градусів і будь-яка кількість поворотів. Тобто можемо знову сюди пройти, можемо знову сюди пройти. І так само з будь-яким величиною. Наприклад, косинус дорівнює мінус 1 тільки тут. Тому косинус мінус 1 це π, тобто повністю півкруга, і потім будь-яка кількість поворотів. Тобто зникає оця потреба шукати якийсь додатковий корінь там, чи щось таке. От. Що я хочу сказати, що оце таке? Хочемо зараз розібратися з вами, що оце таке, і зараз я вам покажу. На прикладі оцього завдання з синусами. Окей, значить маємо, питають нас, коли синус дорівнює 1 друга? Коли синус дорівнює 1 друга? Я собі такий думаю, та по-любому тоді, коли 3х це 30 градусів. А 30 градусів це π на 6, тому що π це 180 градусів, бо 2π це 360 градусів. Але якщо я собі намалюю отаке π на 6 і зрозумію, що ага, ось це π на 6 тут, і справді тут у нас х там якийсь корінь з 3 на 2, а y 1 друга в цієї точки, і нас цікавить y, тобто синус. Але окрім цього, є такий кут, це кут альфа, є такий кут π на 6. Є якийсь такий кут, який утворить такий самий по висоті трикутник, а висота трикутника і є синусом. Тобто оця точка буде теж підходити, бо в неї що? Бо в неї висота буде теж 1 друга, y висота. А що? <laughs> А косинус буде мінус корінь з 3 на 2. Мінус корінь з 3 на 2. І щоб цю точку врахувати, треба зрозуміти, а який оцей кут? Який оцей кут? Який оцей кут ми зробили, щоб прийти в цю точку? Цей кут, він начебто як з іншого боку теж 30 градусів взяли. Тобто тут π на 6. Π на 6. Тому тут 30 градусів і висота теж 1 друга. Тобто ми можемо π на 6 взяти наче з того боку, наче з того боку. Але ми ж завжди рахуємо звідси, тому ми не можемо сказати, що цей кут теж π на 6. Ми розуміємо, що там 30 градусів, але що це за кут? Повністю оце синє і оце зелене дає 180 градусів. Значить, я тако скажу, π на 6 плюс оцей кут х, який буде відображати наш кут повороту вже відповідно того, що ми рахуємо з цієї сторони, це буде повністю π. Повністю π. Значить, х це π мінус π на 6. І ми розуміємо, що якщо нам підходить π на 6, то π мінус π на 6 теж буде підходити. Тобто я розумію, що перший корінь буде такий, π на 6, і причому ми можемо робити звідси поворотів яку завгодно кількість. І тут ми можемо, це n. І ми можемо сказати, що корінь от такий буде теж, і робити будь-яку завгодну кількість поворотів. Візьму це в дужки, просто так, це не треба робити, тобто це не пошкодить розрахункам, але я запишу, щоб ви розуміли, що я маю на увазі цей кут. От. Тобто ми маємо два набори розв'язків. Першу точку ми отримаємо тут, другу точку отримаємо тут. Тут не можна так просто, як в косинусі, сказати плюс-мінус. Тому що ці штуки не відрізняються на плюс-мінус. І придумали, як ці дві речі об'єднати. Давайте тут те, що тут є трійка, поки що забудемо про це. Припустимо, ми розв'язали рівняння, нема цієї трійки. Ну, треба було б просто все поділити на 3. Але щоб з цим не плутатись, я вам покажу, як об'єднали ці дві пачки розв'язків, безкінечну кількість розв'язків, їх об'єднали ось чим. Їх об'єднали цією формулою. І що вона показує? Що вона показує? Кажуть, що якщо n це 1, припустимо, n це 1, Наприклад, n це 1. То що буде? Арксинус, самий легкий корінь, щоб знайти самий перший кут, який спадає на думку, щоб розв'язати, що синус буде дорівнювати якомусь значенню. Наприклад, 1 друга. Арксинус 1 друга. Арксинус 1 друга – це π на 6, те, що я казав. Самий легкий кут, оцей, π на 6. І кажуть, що якщо ми поставимо тут мінус 1 в степені оцих кількість поворотів, які ми враховуємо, тут чомусь половина повороту враховується, то ми завжди будемо попадати в ці точки. Давайте перевіримо, чи ми будемо попадати в ці точки. Припустимо, я кажу, що n це 1. Ситуація, коли n це 1. Тому ця формула буде виглядати так. Мінус 1 в степені 1, тобто мінус 1, арксинус а в нашому випадку це π на 6, плюс πn. Давайте подивимося, куди ми попадемо, що зробимо ці речі. Мінус 1 помножити на π на 6 це означає опуститись на 30 градусів вниз, а потім додати півповорота. І якщо я зроблю півповорота, я якраз таки попаду в одну з цих точок. Значить, все класно, я попадаю і корінь співпадає. А що ж, якщо n буде 2, то це буде мінус 1 в квадраті, це буде 1, що множиться на π на 6, і n це 2, це означає, що я вже роблю не півповорота, а два рази по пів, тобто цілий поворот. Значить, я куди я попаду? Давайте ці два трикутнички свої намалюю, я хочу в них попасти, начебто перевіряю, чи я попадаю π на 6 градусів. Це я попадаю сюди і звідси роблю цілий кружок і знову попадаю в точку. Таким чином, ми одного разу попадаємо сюди, одного разу попадаємо сюди. Тут ми попадаємо, коли n є непарними числами, 2n мінус 1, а тут ми попадаємо тоді, коли n є парними числами, n є 2n. Таким чином, оця штука, в залежності від того, чи n чи парне, чи не парне, дозволяє перераховувати всі розв'язки. Але от оцей, значить, спосіб, він якби такий легший для сприйняття, і насправді він, ну, те саме робить, що й ця штука. Вони дві еквівалентні. Це все одно, що написати 3 плюс 1 дорівнює 2 плюс 2. Різно виглядає, але означає те саме. Так само і тут. Таким чином, треба розв'язувати ось так тригонометричні рівняння. Я бажаю вам успіху в розумінні їх. Якщо не зрозуміло, будь ласка, дивіться про тригонометрію відоси, які були раніше. Бажаю вам всім успіху. До зустрічі!